Указом президента України від 2005 року 20 жовтня відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Мета проведення цього дня – привернути увагу до проблеми діагностики та лікування цієї недуги. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок.
Захворювання дуже серйозне, дуже підступне. За статистикою, кожного року це захворювання забирає життя у 7,5 тисяч жінок-українок. Це тільки по Україні. Тому закликаємо усіх жінок завчасно проходити обстеження, спостереження, робити саме обстеження молочних залоз, тому що це захворювання на ранніх стадіях проходить абсолютно безсимптомно.
Захворіти на рак молочної залози може будь-яка жінка.
І спадкові, і генетичні фактори. Рання менархія, коли місячні у дівчинки починаються раніше 12 років. Пізня менопауза, коли менопауза настає більш ніж після 55 років. Порушення менструального циклу у репродуктивному періоді, хронічні захворювання органів малого тазу. Якщо є безпліддя, або жінка не планує вагітність, якщо у жінки було багато викидній або багато переривань вагітності штучних, і травма може бути, це і екстрагенітальна патологія, там, ожиріння, ендокринна патологія, патологія щитоподібної залози.
Лікар-акушер-гінеколог зазначила, що матусі, які відмовляються годувати новонароджених, також перебувають у групі ризику.
Чому? Тому що молочна залоза в своєму розвитку проходить 4 стадії. І оця четверта стадія закінчується, коли жінка закінчує годувати дитину грудьми. Якщо вона дитину не годувала, то повний цикл розвитку кліток молочної залози не завершений. А на незавершених, на недиференційованих, скажімо так, клітинах, отам і може розвиватися рак молочної залози.
Є декілька простих порад, як дівчатам та жінкам попередити цю хворобу.
Своєчасно проходити самообстеження молочних залоз. Дівчата, починаючи з 18 років, раз на місяць проводити самообстеження молочних залоз. А жінки, які вже в менопаузі, любий календарний день, допустимо, 1 числа кожного місяця, вони проводять самообстеження молочних залоз. То, що вони там нащупали якесь новоутворення, якусь щільну таку діляночку нащупали, вони повинні обов'язково прийти до лікаря.
Один з найпростіших методів, який дозволяє своєчасно виявити це захворювання, це самообстеження молочних залоз. Також за консультацією та обстеженням можна звернутися до Покровської КЛІЛ, де є необхідне обладнання.
Це обстеження на мамографії. Мамографія Це такий чутливий метод обстеження. Тобто то, що ми не можемо руками пропальпувати, мамографія вже покаже. Менше 1 сантиметру, якщо є якесь новоутворення у молочній залозі, мамограф це покаже.
Кожна жінка повинна знати: раннє виявлення раку – запорука його повного вилікування. Рак молочної залози – не вирок, це хвороба, яку лікують і перемагають. Пам'ятайте про турботу про себе та будьте здорові.